Привіт всім книголюбам, книжковим фанатикам. Я Теся, психологиня, читачка, тепер уже книжкова блогерка. На сьогодні і наступний раз у нас буде огляд цієї книжки «Сценарії життя людей». Буде два огляди. По-перше, тому що вона на них заслуговує. По-друге, тому що це профільна література для психологів по транзакційному аналізу. Вот. І я думаю, що е, цю книжку її треба якби так розмежувати. Вот, тобто е, сьогодні буде огляд для тих, хто все-таки намірився її читати. Вот, це або психологи, або просто е, дуже-дуже зацікавлені люди в транзакційному аналізі. Можливо, там ця книжка підштовхне тебе там зацікавитися цим методом або далі подивитися щось. Вот. Але я її раджу не всім, тому що це, ну, дійсно фахова профільна література, там треба багато термінології знати і так далі. Вот. Е, і інший огляд, який буде з наступного разу, це буде огляд саме там теорії транзактного аналізу, тобто всього, що я прочитала, дізналась з цієї книжки, для тих, хто не хоче читати профільну психологічну літературу, але хоче розуміти, що таке транзакційний аналіз і як його, з чим його їдять. Вот, власне, чому я хочу зробити огляд е, на цю книжку саме для тих, хто буде ще її читати, бо тут є спірні моменти, і ця книжка, вона була написана в сімдесят четвертому році, вот, Клодом Штайнером, і тоді у нас були ще дуже великі проблеми з психіатрією, там, з дослідженнями, тобто це все, ну, мозок ще не був досліджений, вот, ера мозку це, типу, десь там з дев'яностих вона почалася, і тоді вже були активні дослідження мозку, нервової системи, і ми зрозуміли, там, які, наприклад, хвороби є виліковними, які не виліковними, що там в мозку відбувається. Вот. Він цього всього не знав, і тому у нього дуже багато скепсису до психотерапії, до психіатрії і взагалі до всієї цієї індустрії. От він якби, ну, як е, хороший прибічник свого напрямку, каже, що його найкраще, все інше говно. В цьому випуску я не буду розповідати про транзакційний аналіз там дуже детально. От, я більше буду зупинятися на тих моментах, які мені в книжці не сподобалися і сподобалися. Ну і, звісно, я зроблю враження і оцінку всього того, що я прочитала. І перше, з чого я б хотіла почати, це психіатрія. Ем, для самого Клода Штайнера психіатрія тут це щось таке каральне, це щось дуже непрозоре, це типу тупо тебе вважають хворим і тебе відправляють в диспансер, тобі колять таблетки, тебе зв'язують, тебе шокову терапію влаштовують. Зараз це все, ну, частина залишилась, частина пішла, от, і всі методи, вони більш якісні. Ми більше знаємо про мозок, тобто ми знаємо, які хвороби лікуються, які не лікуються, що депресія, вона дійсно змінює структуру мозку, і тому там обов'язкові прийоми препаратів при важкому стані. От, наприклад, що біполярний розлад і шизофренія – це також на рівні мозку зміни йдуть, і тому потрібно приймати таблетки постійно. От, тобто одною психотерапією ти не обійдешся там. От, е, і цих нюансів в книжці не вистачає, звісно, тому що вона писалася банально давно. От, тобто від Фрейда ми також не очікуємо якоїсь дуже великої науковості.
З психоаналізу до нас ще прийшла така е, теорія розподілу особистості е, вот, на такі підструктури. Вот. І якщо ми подивимося на неї, тобто вона вже прийнята всюди, вот, у нас є невротики. Невротики – це якби люди, у яких просто от, вони в таких життєвих обставинах опинилися, що їм вони не можуть там адекватно якось реагувати на подію. Вот. Ем, наприклад, там чоловік і дружина, у них погіршилися стосунки, і е, вона постійно там починає на нього кричати, зриватися. Вот. Це, ну, типу, невротичний стан, тобто він в конкретній ситуації. На роботі вона адекватна, де ще вона адекватна. Потім це може бути як розлад особистості. Розлад особистості у нас вже є там якісь наявні е, зміни в роботі там нервової системи, мозку, і на них формується якби така як сталий характер наш, от, який, типу, є розладом особистості, якщо він дуже сильно проявлений. Тобто, якщо ця жінка зривається і кричить не тільки на свого чоловіка, а типу на роботі, на підлеглих, на начальника, там, не знаю, на дітей, тобто на всіх навколо. Якщо це розлад особистості, то він проявляється у всіх сферах. Вот, е, і тут уже потрібна якби психотерапія часто, вот, для того, щоб якби навчитися жити зі своїми особливостями. Вот, тобто назавжди їх прибрати неможливо, але можна вчитися якби з ними deal with it. Вот. І третій рівень – це психотики. Це якби у них вже одразу йдуть з народження якісь там порушення структури нервової системи в мозку. І це може бути, наприклад, шизофренія або біполярний розлад особистості, вот, або епілепсія. І тоді цих людей, їх якби потрібно обов'язково, ну, щоб їх оглянув психіатр, щоб їм призначили таблетки. Це не карально, а це покращує якість їхнього життя. Ну, наприклад, коли у тебе біполярний розлад, це означає, що у тебе є маніакальна фаза і депресивна фаза. Депресивна фаза – ти там два тижні лежиш вдома, нічого не можеш робити. Маніакальна фаза – ти записався на десять курсів, пройшов там, дуже багато зробив, там, ну, і написав класний проект, реферат, курсову, от, що завгодно. Але е, проблема в тому, що якби потрібно стабілізувати цей характер, щоб було щось середнє. Вот, тому що, наприклад, в там, маніакальній фазі класно, ти суперпродуктивний, ти молодець, але ти, наприклад, типу, ти не відчуваєш ризиків. Ти можеш робити якісь там ризикові дії і не розуміти, що це якби загрожує твоєму життю. Або, навпаки, депресивна фаза, от, ну, тобто вона просто виснажує, ти нічого не можеш, ти нічого не хочеш, і великий ризик суїциду в депресивній фазі. Тому потрібно якби стабілізувати цей характер, ці твої особливості. Ну, в сімдесяті цього ще так не було добре досліджено, от, тому є нюанси. У Клода Штайнера є цілий розділ значення аналізу сценаріїв у психіатрії. Його можна прочитати для галочки, але це абсолютно не те, що хочеться знати. Наприклад, тут там, що в психіатрії вважається, що деякі люди нормальні, а деякі ненормальні. Лінія між ними доволі чітка, тож психіатри діють так, ніби з легкістю можуть розрізнити, хто не є дефективним, а хто є дефективним або психічно хворим. Ну, розрізнити часто буває важко, але ем, Завжди у нас вже створилося таке якби віяння, що ми звертаємося до здорової частини. Тобто завжди, навіть якщо там у людини шизофренія, навіть якщо вона в важкій формі, там у неї параноя постійна або постійний оцей психотичний стан, то ми намагаємося знайти в ній якесь раціональне зерно, тобто якесь, ем, ту частину, яка не була порушена хворобою, от, і звертатися і, ну, якби, працювати з цією здоровою частиною. От, це робить це в психотерапії. Вот. Ну, а психіатри, вони якби, їхня функція – це призначити тобі ліки для того, щоб ти вийшов з цього психотичного епізоду, або щоб ти подолав там свою депресію, інший розлад. Вот, е, і в цьому є суть. Тобто, друге, як каже Клод Штайнер, це причиною психічної хвороби та емоційних розладів є люди, а психіатрична практика полягає в діагностиці хвороби та роботі з людиною, щоб її вилікувати. Деякі з цих порушень вважають невиліковними, наприклад, алкоголізм, шизофренія або маніакально-депресивний психоз. У такому разі робота психіатрів полягає в тому, щоб полегшити муки жертви такої хвороби, навчивши її адаптуватися та ладнати з нею, часто з використанням медикаментів. Ну, і оскільки ми вже визначили, що е, є хвороби, які дійсно є невиліковними і які міняють структуру мозку, от зараз там, наприклад, досліджуються більш такі лояльні методи шокової терапії, тобто, наприклад, там нейронна стимуляція мозку, от, коли тобі якби е, вкладають, ну, маленький типу чіпик, який просто там стимулює якусь ділянку, і вона працює краще, і від цього якби ти стаєш, ну, твоя поведінка змінюється. Вот. Е, і це можливо. Але от повного вилікування, ну, там, алкоголізм так, окей, <laughs> ну, а, наприклад, там шизофренія, маніакально-депресивний психоз – це, ну, нонсенс. Ну, наприклад, він далі пише, що ми не хочемо чути, що проблема криється повністю в нас і що водночас ми не в змозі ні контролювати її, ні розуміти свої труднощі. Ми не хочемо чути подібні речі про себе не тому, що ми противимося змінам, а тому, що вони не є істинними, тому що вони ображають наші розумові здібності і тому, що вони позбавляють нас сили контролювати своє життя і долю. Е, Ну, так, дійсно, нам не хочеться чути, що в нас є якийсь діагноз, але сказати, що він є, не є істинним, це теж неправильно. Тобто ми все одно спираємося на те, що якщо психіатр тобі щось призначає або про щось говорить, то ти, він тебе оглянув, ти зробив різні тести, можливо, ти зробив там сканування мозку або що, і через це він якби бачить, що в тебе є дійсно цей діагноз. Коли він говорить саме про психіатрію, тобто про сферу, яка дуже сильно розвинулася з того часу, то він говорить дуже шкідливі речі, як на мене, від, ну, з якими потрібно не погоджуватися і фільтрувати. От, тобто ми не можемо взяти цю книжку і на сто відсотків сказати, так, це воно так і є. Тому що, наприклад, він пише, що шизофренія – це не хвороба, це ніщо інше, як образливе поняття, яке працівники сфери психічного здоров'я використовують для опису нещасних жителів нашого цивілізованого світу. Дуже часто в нашому соціумі ми вживаємо слова невідповідно. От, ми кажемо там дебіл, даун, шизофренік, от, хоча це є, ну, якби конкретні діагнози. От, тому зараз Знов наука розвивається, і ми намагаємося вже придумати якісь нові слова для позначення. Наприклад, тепер ми повинні говорити людина з шизофренією. Тобто є людина, і в неї є і хвороба. Ми не ототожнюємо людину з цією хворобою. От. Потім ми кажемо, що людина там з синдромом Дауна, от, або людина з дебілізмом. Е, і ну, якби це є більш коректним. Ну, якщо є така хвороба присутня, то це, ну, діагноз конкретний, і він існує. В іншому розділі говорив про те, що діагноз ображає, от, але ми маємо розділяти, що є діагноз і є психодіагностичне заключення. Діагноз його ставить тільки психіатр. Психодіагностичне заключення його може дати психолог, профорієнтолог, психотерапевт на основі там своїх методик або спостережень. Тобто, скоріше за все, це там ти проходиш тести і тобі кажуть, що, ймовірно, у вас є там легка форма депресії за цими тестами, зверніться, будь ласка, до психіатра для дообстеження. От, це пункт дуже важливий, що якщо є якісь сильні, ну, глибокі проблеми, то потрібно звернутися е, до психіатра на дообстеження, щоб отримати або не отримати саме діагноз. От, тобто психотерапевт або психолог діагнозами не розкидаються. Це дуже цінна річ, ми їх бережемо для себе. <laughs> Шуткую. Е, потім Клод Штайнер пише про міфи і пише нам, що індивідуальна терапія гірша за групову психотерапію. Ну, я не знаю, як точно це в транзакційному аналізі, але можу сказати, що в інших напрямках працює і те, і те, але під доволі різні запити. Наприклад, якщо нам головне це саме налагодити якусь комунікацію з іншими людьми, то тоді групова терапія, вона йде краще. Вот. Або якщо у нас є якийсь там травматичний спільний досвід, то, в принципі, непогано там ці групи підтримки для, наприклад, алкозалежних, наркоз... наркозалежних, або людей, які пережили там зґвалтування, тобто у них є спільна травма, і вони якби в колі, і вони бачать, що, ну, вони не одні, що є такі люди, як вони. Вот, і з цим можна працювати і це покращувати своє життя. Вот. Але водночас індивідуальна терапія, вона може бути не менш корисною. Вот. І позиція терапевта, вона якби точно тебе не травмує, ніж позиція, ну, наприклад, якісь думки когось з кола, з яким ти спілкуєшся. Вот. Або а, так само в терапії у вас індивідуальній у вас є контакт, тобто ви спілкуєтеся, і у цій взаємодії між вами двома так само є якась, ну, міжособистісна взаємодія, тобто можна зрозуміти, що саме відбувається, чому так відбувається і так далі. Наприклад, він якби є противником ліків, а зараз ми знаємо, що ліки – це необхідність. От, я це повторюю вже втретє, тому що це надзвичайно важливо. От, він, наприклад, пише, пише в одному з міфів, що, отже, алкоголізм не є хворобою, хоча надмірне вживання алкоголю протягом тривалого періоду часу може призвести до пошкодження печінки та інших медичних захворювань, які потребують допомоги лікаря. Те саме стосується і крайніх форм депресії та божевілля. З плином, ну, божевіллям він називає шизофренію. З плином часу вони можуть спричинити фізичні недуги, але самі по собі не є хворобами. Ні, це хвороба, вона є в ем ка бе, є в де ес ем, це такі посібники з списком усіх захворювань, один саме конкретно психологічний, другий якби загальний.
Мені тут хотілося там книжку цю трясти, так ну та що таке? То от це правда хвороба, це, ну, воно існує, воно реальне. Ще <clears throat> для тих, хто читає, тут будуть дуже цікаві сценарії. От, але один сценарій я хочу проспойлерити, тому що він мені дуже сподобався, <laughs> коли я його прочитала. От. <clears throat> Це сценарій «Королева бджілок», жіночий сценарій. Сценарії – це такі якби сталі, ну, життєві позиції, за якими ми живемо. От. Королева бджола – це успішна жінка, зазвичай адвокатка, лікарка або бізнесвумен, яка завдяки наполегливій праці та високій конкурентоздатності досягла успіхів у світі чоловіків. Їй було важко протоптати собі шлях туди, тому вона вважає прихильників руху за свободу жінок ледачими і такими, що постійно страждають. У душі вона антифеміністка. Її особистість, успіх у системі змушує її докладати зусиль задля збереження своєї унікальної позиції. Вона ще й не зацікавлена в тому, щоб інші жінки легко досягали такого ж успіху, уникаючи клопіткої роботи, якої зазнала вона. Схвалює філософію індивідуальної боротьби і не підтримує спільні соціальні дії для забезпечення свободи жінок. Вона вважає, що досягла всього власними силами, і якщо інші жінки готові заплатити таку ж ціну, то хай ідуть. І тут я подумала, кого з медійних персон нашої української арени я знаю, хто так само чинить. Вот. Не буду довго зволікати. Я вважаю, що це просто ідеальний портрет Ірини Фаріон. Тобто вона в своїй сфері, вона науковиця, вона всього досягла сама, вона намагалася це все проштовхнути, але в сфері е, фемінізму вона є, ну, тобто антифеміністкою, вона вважає, що кожна жінка, їй нічого умовно не заважає бути такою, як вона. От. Але при цьому, коли вона в раді там одна з трьох жінок, то, ну, значить, це, типу, жінки такі ліниві, або їм не цікаво це, або що ще. Вот. І це було дуже кумедно. Потім тут є якби така альтернативна анатомія легень, я не буду на ній зупинятися, це, нехай це буде сюрпризом для тих, хто прочитає цю книжку. Вот. А те, що я дійсно хотіла б сказати, то це про ем, біоенергетику. Він, наприклад, там радить в тілесних практиках звернутися до біоенергетики або чогось іншого, але є зараз набагато більш апробовані методи. Наприклад, є якісь різні тілесні практики, тілесно орієнтована психотерапія, цілий напрямок конкретний. От, можна займатися йогою або іншими якимись видами спорту, можна робити дихальні практики, заземлення, медитації. Е, вот. І тут я хотіла б ще зробити таку коротку вставочку про е, різні там заземлення, як ти можеш себе самозаспокоїти, скажімо так. Є е, перша вправа – це обійми метелика. Це треба отак схрестити руки, тобто як, як метелик або пташечка. От, покласти, кладеш їх собі на груди і починаєш одну по одній, так якби вгору вниз, значить ти це крила метелика. От. Ну, тобто, і робиш це в своєму темпі, закриваєш очі і просто дихаєш.
І це якби тебе заспокоює. Другий метод, який можна зробити, це зняти взуття, бажано навіть зняти шкарпетки, щоб ти повністю у тебе був контакт з поверхнею. От, встати, походити в кімнаті з заплющеними очима, відчуваючи різні поверхні, наприклад, там килим, або підлога, або там якась плитка, що завгодно, от, поріг там. І ти якби ходиш і себе заземляєш тим, що я є і я тут. Тобто це потрібно в голові собі проговориш. Я є, я тут, я є, я тут. Вот. В принципі, якщо є бажання, то можна поуявляти якісь цікаві ресурсні для себе місця. Ресурсне місце – це те, яке тебе надихає. Це може бути, наприклад, там, уявити ліс і уявити, що ти там ходиш по траві, і там, ну, і типу, ти ходиш по килиму, але уявити, що це травичка, і вона, типу, як вона торкається твоїх пальців або щось. В, а, вот. А потім це може бути якийсь там берег, пляж, ну, що завгодно. Вот. І така практика. І третя, яку можна спробувати, це е, практика п'яти, або практика долоні вона називається. Перше, це е, назви п'ять предметів, які ти бачиш довкола е, якоїсь конкретної форми. Наприклад, прямокутник. Я бачу прямокутні вікна, телефон мій прямокутний, екран ноутбука прямокутний, е, фотокартки, які в мене висять на стіні, прямокутні, і ця книжка теж має типу, прямокутну форму. Вот. Потім чотири. Назви чотири дотики, які ти відчуваєш. Наприклад, мої сідниці там міцно сидять на стільці, я відчуваю, як цей великий палець тисне на долоню, от потім у мене стирчать навушники, і, не знаю, я відчуваю тепло від того, що я сиджу в кофті. От. Потім назви три речі, які ти можеш почути. Наприклад, це можуть бути звуки, які ти зараз сама створиш, сам створиш, от, або те, що навколо. Я чую звук дороги, я чую звук власного голосу, і я можу пошурхотіти долонями. Дві речі – це твої улюблені смаки. Наприклад, я дуже люблю цукерки «Корівка», і я дуже люблю смак суші. От, і я їх якби собі уявляю і так детально, доки <laughs> не уявлю повністю. І останній мізинчик – це ем, сказати щось приємне собі. Сказати, що ти з усім впораєшся, все буде добре, ти кльово, все вийде. Вот. І таким чином ти якби отримуєш енергію, вот, і заземляєшся, тобто помічаєш, що ну, ти взагалі-то не в вакуумі, ти в просторі, навколо тебе щось є, вот, значить, не все так втра... ну, не все втрачено, все буде добре. Ще надзвичайно приємно, що Клод Штайнер, він фемініст, або профемініст, як зараз кажуть. Наприклад, Клод Штайнер сам про себе пише: «Я особисто є відданим феміністом і підтримую свободу жінок, загалом не зважаючи жінкам та їхній роботі. Я дійшов висновку, що чоловіки мають більше привілеїв, ніж жінки, та використовують їх на свою користь, уникаючи права жінок. Але, заглядаючи глибше, я також бачу, як багато чоловіків страждають через те, що користуються цими привілеями. Чоловіки потребують жінок для спілкування, дружби, поладжувань, любові та ділової співпраці, і ці потреби не можуть постійно задовольнятися пасивними розгніваними жінками, що перебувають у позиції підпорядкування, мов рабині. Позиція хазяїна у стосунках е- хазяїн Раб призводить до позбавлення почуттів, відчуття провини та браку любові. Рух за свободу жінок уже голосно і чітко заявив про себе. Тож у цьому розділі я хотів би, ну і далі він якби буде розповідати. Вот. Отже, він є феміністом, і він заявляє, що гендерні стереотипи, наші якісь гендерні ролі, вони нам дуже сильно заважають в стосунках. Вот, в наступному випуску я буду пояснювати, як же він бачить ці зміни і які він бачить конкретні проблеми зараз у чоловіків і у жінок. Вот. Але трохи я б хотіла ще зупинитися на вихованні дітей. Вот. Тобто у нього є дуже цікава якби концепція, що дитину потрібно виховувати якомога більш самостійною, але мене насторожив один момент, вот, коли діти відмовляються від співпраці, співпраці це, наприклад, там, ти когось просиш про щось, і він це виконує. Вот. Наприклад, там, дитину попросили там, пробрати в кімнаті або приготувати обід, він це не зробив, і тоді, коли діти відмовляються від співпраці, відбувається протилежна реакція. Таких дітей не люблять, для них не хочеться нічого робити. В одній родині батьки перестали допомагати у всіляких дрібничках своїй десятирічній доньці, бо та відмовилася співпрацювати. Вони припинили купувати їй смаколики та готувати сніданки, не відпускали погуляти з друзями, не водили в кіно, вони не мстилися і не гнівилися, а просто показували, що поведінка дівчинки була неправильною. Коли дівчинка побачила, до чого призвела її відмова, вона все ж таки вирішила співпрацювати з батьками. І тут я бачу велику найобку і маніпуляцію, тому що маленька дитина, окей, нехай десять років, нехай дванадцять років, вона, е, їй потрібні полегшені завдання. Тобто не можна давати дитині велику задачу і казати, ну ти не виконав все, ти поганий, ми тебе не любимо. Або ми там не будемо тобі від, ну, робити базові речі, наприклад, там, приготувати тобі сніданок або доглядати за тобою, тепер ти самостійно доглядай сама за собою. Тобто це дуже жорстоко, я вважаю. Я вважаю, що так, дітей потрібно залучати до якихось там сімейних процесів, вот, але мені здається, що це має бути дуже така добровільна тема, тому що у дітей все одно, типу, в них ще буде час цим всім займатися, у них ще буде там багато періодів після дитинства. Вот, а в дитинстві, мені здається, ну це така моя суб'єктивна думка, що дитині потрібно давати такий максимальний простір для розвитку. Тобто так само, якщо там ми просимо дитину там щось з нами приготувати, то це більше для того, щоб навчити її цьому і щоб це було як гра, а не її обов'язок, що ну тепер ти нам готуєш на всю сім'ю сніданки. Типу, це не дуже правильно. Тепер про враження. У мене дуже позитивні враження від цієї книжки, тому що, власне, нам розповідають, що вийти зі сценарію можливо, і що ти є сам керуєшся своєю долею. Вот, а, і це дуже так життєствердно, я б сказала. Вот, також мені було цікаво, що з кожного сценарію він пропонує виходити, ну, частково через тілесність, або там спорт, або якісь інші заняття. Тобто, коли ми налагоджуємо контакт з собою, наприклад, через тіло або через інші процеси, то тоді ми дійсно краще якби і розуміємо себе, і можемо взаємодіяти зі світом. Вот, і це є дуже важливо.
І загальний мотив, якби, це саме ця виліковність, тобто звернення до здорової частини. От, і, в принципі, воно якби присутнє вже всюди. От, просто Клод Штайнер додає це як унікальну особливість транзакційного аналізу, але в цілому, ну, навіть там в психіатрії ми намагаємося там психотерапії достукатися до людини саме через здорову її частину. Також було цікаво про саму структуру особистості, тобто вона трошки важча, ніж е, батько, доросла дитина. Вот, там є підструктури у дитини, підструктури у батька. Е, взагалі це може бути там вплив ще самих батьківських фігур. Вот, е, у них також є якби свої батько, дитина, дорослий, і вони впливають там частинами на саму дитину. Вот, і це все дуже так цікаво, по-новому. Мені, я такого, ну, якби ще не читала. І мені було дуже цікаво, що важливо е, намагатися будувати м, транзакції, ну, тобто будувати діалоги на одному рівні між людьми. Вот, тобто, якщо там ти говориш до, ну, там, дитини, ну, як дитячої ролі цієї людини, от, наприклад, там людина каже тобі, мені страшно, це її дитяча позиція. Вот, і ти не маєш відповідати, ні, це не страшно від позиції об'єктивності там, дорослого, а маєш відповідати з позиції там, батьківської, типу, як я можу тебе заспокоїти. І тоді якби ця транзакція, тобто вона якби, ну, має зворотній зв'язок. Вот. А, і потім ви вже можете обговорити, чи це страшно, чи не страшно з позиції двох дорослих. Вот. А, і це для мене було дуже важливим. Вот. І тепер перейдімо до оцінки цієї книжки. Ми читаємо «Сценарій життя людей» Клода Штайнера. Вот. Він є послідовником Еріка Берна і, власне, її школи транзакційного аналізу. А, я провтикала розказати про нього як про автора. Ну, буде, значить, в наступному випуску. Отже, якщо ми перейдемо до оцінки, то давайте вже по всьому по порядку. У нас є зміст. Зміст у нас доволі змістов, ну, ґрунтовний. <laughs> Тобто у нас є теорія транзакційного аналізу, сам аналіз сценаріїв, як проводиться, про стосунки. Це конкретні сценарії, які бувають, терапія, як вона проходить в різних, і чудове життя, тобто до чого ми хочемо прийти в решті. Джерела. У нас є бібліографія, дві сторінки, і в нас є ще сторінок десять посилань, які відбуваються якби до різних розділів. От, тобто доволі база хороша, і мені це подобається. Загальна оцінка, я їй ставлю п'ять з п'яти от, для психологів, і там, можливо, чотири з п'яти для непсихологів, от, тому що просто буде нуднувато, я думаю. Потім а, про стиль написання. Стиль написання мені було цікаво. От, мене, звісно, вхарило те, що типу, це стара книжка і те, що там про психіатрію не дуже добрі відгуки. От, але ну, тобто, ми тут робимо знижку на час і тому все-таки залишаємо все одно йому п'ять з п'яти. От, тому що це було, ну, дійсно цікаво викладено, тут багато є прикладів. От, і за приклади ми теж ставимо п'ять з п'яти. От, далі про фактаж. Фактаж – це Наскільки воно є апробованим. От, в принципі, сценарії, вони, ну, оскільки транзакційний аналіз вижив до сьогодні в своєму первинному вигляді, тобто якщо там теорії Фрейда їх якось дуже багато споплюжили або сказали навпаки, відкинули, що це бредня, от, бредня, то е, в транзакційному аналізі він доволі таки структурований. І здебільшого, мені здається, він залишився таким, як є, тому тут фактаж, ну, про транзакційний аналіз п'ять з п'яти. Вот. Хоча ні, фактаж це якби ми і про психіатрію говоримо, тому тут буде три з п'яти, тобто три бали за транзакційний аналіз і мінус два бали за психіатрію, якої, ну, це треш. Вот. Потім ем, баланс теорії і практики. Тут є дуже велика теоретична частина і велика практична частина. Ну, власне, вона вся така товстенька книжечка на п'ятсот сторінок. Вот. І інсайтність для мене була доволі високою, тому тут, напевно, навіть шість з п'яти. В деяких навіть сценаріях я впізнала себе, і такий огляд вийшов. Це Клод Штайнер, сценарій життя людей. Я Теся, читачка, психологиня, блогерка. Вот. І е, наступного разу ми будемо оглядати цю ж книжку, але з позиції тих, хто не буде читати, не читунів, і які не є психологами, або там просто не цікавий їм транзакційний аналіз як конкретний метод, який хочеться вивчати, але хочеться там дізнатися якісь фішечки, в чому різниця його між іншими методами. Вот. І тому я буду розбирати її уже як з теорії транзакційного аналізу і що там всередині цікавенького є. Тому всіх, хто сьогодні надихнувся прочитати її, запрошую. Вот, сподіваюсь, вам дуже сподобається. Звісно, я буду дуже щаслива, якщо ти поставиш вподобайку, підпишешся, пошириш, несемося.